Ідеальна інвестиційна стратегія Уоррена Баффета – портфель з двох фондів. Інвестиційна філософія Уоррена Баффета – чому портфель з двох фондів може стати ключем до вашого фінансового майбутнього. Інвестування – це складна гра, в якій легко загубитися в морі інформації, аналітики та постійно мінливих ринкових тенденцій. Багато новачків у цій галузі паралізовані кількістю доступних стратегій та інструментів. Саме тут на допомогу приходить мудрість Уоррена Баффета, одного з найуспішніших інвесторів в історії. Його підхід до інвестування, особливо в контексті пенсійного планування, напрочуд простий і елегантний – портфель з двох фондів. Не варто думати, що це якась революційна, секретна формула. Насправді, суть стратегії полягає в фундаментальній логіці – максимізувати прибутковість при мінімальному ризику і максимальній простоті. І, як показує практика, ця логіка працює. Що таке портфель з двох фондів і чому він такий привабливий? У своїй суті, стратегія передбачає розподіл активів у співвідношенні 90/10 між індексним фондом S&P 500 і короткостроковими державними облігаціями США. Звучить просто, правда? Але саме в цій простоті і криється сила. 90% до індексного фонду S&P 500 – це ваш квиток у світ найбільших американських компаній. Індекс S&P 500 відображає стан економіки США, охоплюючи широкий спектр галузей. Інвестуючи в цей фонд, ви отримуєте доступ до потенційного зростання цілого сектора економіки, не витрачаючи час на аналіз окремих компаній. Це як купити шматочок Америки. 10% короткострокові державні облігації, ця частина портфеля грає роль подушки безпеки. Облігації – це менш ризикований актив, ніж акції. Вони забезпечують стабільність і знижують загальну волатильність портфеля, особливо в періоди ринкових спадів. Це як мати запасний варіант, коли ринок впустує. Чому я вважаю цю стратегію привабливою і чому вона може не підійти вам? Я, як і багато хто, довго шукав ідеальну інвестиційну стратегію. Перепробував різні підходи, від активного управління портфелем до складних алгоритмів. Але з часом прийшов до висновку, що простота – це часто ключ до успіху. І стратегія Баффета, з її акцентом на індексне інвестування та довгострокову перспективу, здається мені найбільш розумною. Особистий досвід підказує, що постійне відстеження ринку, спроби перехитрити його і своєчасні перестановки активів в портфелі часто призводять до протилежного результату – зниження прибутковості. Емоції – поганий порадник в інвестиціях.
Стратегія Баффета дозволяє відсторонитися від щоденного шуму ринку і зосередитися на довгострокових цілях. Однак важливо розуміти, що портфель з двох фондів не є універсальним рішенням. Ця стратегія має свої обмеження. Обмежена диверсифікація – основний недолік концентрація на американських акціях. Якщо економіка США зіткнеться з серйозними проблемами, портфель може постраждати. Не підходить для короткострокових цілей, ця стратегія орієнтована на довгостроковий горизонт 10 років і більше. Якщо вам потрібні гроші найближчим часом, портфель з двох фондів – не найкращий вибір. Не враховує індивідуальні обставини, кожен інвестор має свої цілі, ризики та фінансові можливості. Портфель із двох фондів є гарною відправною точкою, але його потрібно адаптувати до своїх потреб. Як реалізувати стратегію на практиці, інструменти та рекомендації. Реалізувати портфель з двох фондів досить просто. Вам знадобляться брокерський рахунок, виберіть надійного брокера з низькими комісіями. Індексний фонд S&P MP500, наприклад, Vanguard 500 Index Investor, VFINX або Vanguard S&P 500 ETF, VOO. Індексний фонд короткострокового казначейства, наприклад, Vanguard Short Term Treasury ETF, VGSH. Поради щодо реалізації. Почніть з малого, не потрібно вкладати всі свої заощадження відразу. Почніть з невеликої суми і поступово збільшуйте інвестиції. Регулярно вносити гроші, це допоможе вам усереднити вартість покупки та зменшити ризик. Не панікуйте під час ринкових спадів, пам'ятайте, що інвестування – це гра на довгострокову перспективу. Не продавайте активи під час паніки. Переглядайте портфель раз на рік, переконайтеся, що співвідношення активів відповідає вашим цілям та ризику. Альтернативи та доповнення до стратегії. Якщо ви хочете отримати велику диверсифікацію, подумайте про додавання до портфеля. Міжнародні акції – це допоможе зменшити ризик, пов'язаний з економікою США. Інвестиційні фонди нерухомості, REITs надають доступ до ринку нерухомості, який часто не співвідноситься з ринком акцій. Товарні ринки, інвестиції в золото, срібло чи інші товари можуть служити захистом від інфляції. На закінчення, простота і мудрість Уоррена Баффета. Стратегія портфеля з двох фондів – це не панацея від усіх фінансових проблем. Але це розумний і ефективний підхід до інвестування, особливо для тих, хто шукає простий і зрозумілий спосіб досягти своїх фінансових цілей. Мудрість Уоррена Баффета полягає не в складних алгоритмах і секретних формулах.
Вона в простоті, дисципліні і довгостроковій перспективі. І якщо ви готові дотримуватися цих принципів, портфель з двох фондів може стати ключем до вашого фінансового майбутнього. Ключовий висновок: не ускладнюйте інвестування. Простота – це сила. Сподіваюся, ця стаття надихне вас на створення власного фінансового майбутнього. Пам'ятайте, інвестування – це марафон, а не спринт. Будьте терплячі, дисципліновані і вірте в себе.